Можливість висадки дерев у нас є тільки весною і осінню, тому за ці проміжки від весни до осені ми будемо збирати офіцерів, котрі отримують чергові чи позачергові спеціальні звання, і визначати, так як зараз, дату наступної висадки. Коли будете копати, задумайтесь, почуйте звуки з отого полігона і подумайте про те, що ми зараз маємо. І що ми повинні працювати над тим, щоб це не втратити, а тільки примножити. Ну, ми вирішили просто започаткувати щось нове, щоб знаменувало отримання чергового спеціального звання і запам'ятовувалося людям ця подія, окрім привітання перед строєм, та взагалі приносило користь. Тому ми з заступниками порадилися, прийняли рішення, що нам необхідно, було би добре, власне, садити дерева. Фруктові, час від часу вони будуть плодоносити, і згадка у людей залишиться про те, що вони зробили, і заодно вони зможуть поласувати своїми же фруктами. Сьогодні настав час, коли перших 16 офіцерів висаджують свої дерева. Я рахую своїм обов'язком почати перший. І я, власне, посадив і своє дерево, от воно перше у нас на алеї. Я посадив яблуню. Я люблю яблука, тому я вибрав собі яблуню і посадив її. Я думаю, що нам, як офіцерам служби цивільного захисту, необхідно не тільки здійснювати захист населення і територій від наслідків надзвичайних ситуацій, а й примножувати нашу природу любими доступними нам методами.
Воно буде кожну весну цвісти. Осінню це плід, взимку воно буде відпочивати і знову навесні буде розквітати. Як сподіваюся, держава наша.